Hallo zusammen! Привіт усім! Сьогодні хочу вам розказати про іспит gast Deutsch-Test für Zuwanderer A zwei B eins. Це новий варіант тесту, який з'явився у січні дві тисячі двадцять третього року. Формат іспиту і завдання схожі на telc Deutsch-Test für Zuwanderer. У цьому відео я зупинюсь на модулі Hören – слухання. Я поділюсь з вами важливими підказками, які спростять виконання завдань та допоможуть набрати максимальну кількість балів. Крім того, покажу вам завдання першої частини слухання, і ви навіть зможете спробувати свої сили та обрати відповіді, які, на вашу думку, є правильними. Я покажу, які відповіді є правильними насправді. Перекладу текст завдання та самі аудіо, щоб гарно розібратися з ними. В кінці я розкажу про оцінювання, тобто про те, скільки балів необхідно набрати на іспиті для того, щоб скласти його. Ви зможете перевірити, чи набрали достатню кількість балів у першій частині слухання. Та спочатку хочу вас попросити про величезну послугу. Поставте, будь ласка, вподобайку або залиште коментар під відео та підпишіться на мій канал, якщо ви вивчаєте німецьку мову. Тут у мене уже сорок вісім уроків з граматики німецької, декілька словами та діалогами та підготовкою до екзамену. Щиро дякую наперед. Дивимось українське, підтримуємо українців та україночок. А зараз трохи розкажу про сам іспит. Письмова частина іспиту gast Deutsch-Test für Zuwanderer A zwei B eins має три модулі – слухання, читання та письмо і триває сто хвилин. Кожна частина може виконуватися тільки в межах часу, відведеного саме на неї. Усі учасники разом починають роботу над окремими модулями. Слухання триває двадцять п'ять хвилин. Читання сорок п'ять хвилин. Письмо тридцять хвилин. Для цих модулів є зошит з завданнями Aufgabenheft, чернетка, де є тексти завдань, але відповіді потрібно ставити відразу в бланк відповідей Antwortbogen. Це чистовик, тільки він оцінюється. Бланк відповідей виглядає ось так. Вам не потрібно самостійно заповнювати особисті дані.
Вони вже заповнені, вам потрібно тільки перевірити їх та поставити свій підпис. Зверніть увагу на те, як потрібно правильно позначати відповідь. Необхідно поставити акуратний хрестик. Ні в якому разі не можна виходити за межі поля. Ось так позначати відповідь неправильно. Якщо ж ви помилилися і хочете виправити свою відповідь, треба її повністю замалювати і поставити новий хрестик. Під час письмової частини іспиту нема перерви. Виходити з приміщення можна тільки в надзвичайних ситуаціях, але пропущений час вам не повернеться. Перед усною частиною є перерва. Ця частина іспиту проводиться в парах, тобто учасників ділять на пари. Кожна пара має шістнадцять хвилин. Часу на підготовку нема. Що можна мати на столі під час іспиту? Паспорт, ручку, напій. Заборонено користуватися словниками, телефонами чи іншими гаджетами та розмовляти з іншими учасниками. А тепер ми розглянемо завдання першої частини модулю слухання, які я позичила з офіційного сайту. Ви можете спробувати свої сили та виконати завдання самостійно для того, щоб перевірити, чи ви могли б скласти іспит, чи ні. Я покажу текст завдання на екрані, але для зручності залишу посилання на офіційний сайт з зразками екзаменаційних завдань в описі під відео. Ви зможете собі його завантажити чи роздрукувати. Вам потрібно завантажити файли D T Z Übungssatz eins für Erwachsene та аудіодатай під ним. Спочатку дам вам декілька настанов, підказок, які допоможуть вам обрати правильні відповіді. Перед кожним завданням у вас буде час для того, щоб прочитати сам текст завдання. Сконцентруйте свою увагу на тому, що саме вам потрібно почути, і не відволікайтесь на зайву інформацію. Не страшно, якщо ви не розумієте всі слова. Деякі з них вам взагалі не потрібні для виконання завдання. Деякі другорядні і неважливі, а про значення інших ви зможете здогадатися з контексту. Підключайте свою інтуїцію і концентруйтесь на тому, що ви знаєте, а не на тому, що не знаєте.
Уявіть собі, що текст у завданні – це картинка з пазлів. У вас нема усіх шматочків, але з допомогою тих, які уже є, можна здогадатися, як саме виглядатиме вся картинка. Підключайте свою фантазію та інтуїцію. Обов'язково обирайте варіанти відповіді, навіть якщо ви не впевнені у правильності, адже ви можете банально вгадати. Шанс досить високий. Там, де є три варіанти відповідей, тридцять три відсотки. Обрати правильну відповідь вам допоможуть також наступні тактики. Метод виключення. Викиньте ту відповідь, яка точно неправильна. Тоді легше буде обирати між тими, що залишилися. Метод троянського коня. Будьте обережні з легкими відповідями. Досить часто неправильні відповіді звучать майже так само, як у слуханні. Але там є слово або слова, які роблять їх неправильними. Взагалі, в аудіо можуть звучати усі слова з усіх варіантів відповідей, тому уважно вчитуйтесь в текст завдання і пам'ятайте, правильні відповіді зазвичай перефразовані, сказані трохи інакше. Ось так виглядає інструкція до першої частини слухання. Те саме говорить диктор.
Hören, Teil eins. Sie hören vier Ansagen. Zu jeder Ansage gibt es eine Aufgabe. Welche Lösung A, B oder C passt am besten? Markieren Sie Ihre Lösungen für die Aufgaben eins bis vier auf dem Antwortbogen.
Ви прослухаєте чотири оголошення. До кожного оголошення є одне завдання. Яка відповідь А, Б або С підходить найкраще? Позначте свої відповіді на питання один-чотири у бланку відповідей. До речі, на цьому можна виграти трохи часу. Ви можете відразу почати читати самі завдання, якщо знаєте, що потрібно робити. Далі йде приклад. Тут вам потрібно тільки послухати і подивитися, як обирати правильну відповідь. Зверніть увагу на те, що після слова «Beispiel» – приклад, є коротка пауза. Вона зроблена для того, щоб ви прочитали текст завдання і зрозуміли, яку інформацію вам потрібно шукати у тексті. Слухаємо приклад.
Beispiel.
Guten Tag. Sie haben die Nummer des Kinos am Stadtpark gewählt. Unser Programm am Samstag, den achten März. sechzehn Uhr Knut und seine Freunde. achtzehn Uhr Die wilden Kerle fünf. zwanzig Uhr Unsere Erde. Die Kasse öffnet eine halbe Stunde vor der ersten Vorstellung. Eintrittspreise für alle Filme: Kinder fünf Euro, Erwachsene acht Euro.
Добрий день! Ви набрали номер кінотеатру у міському парку. Наша програма на суботу, восьмого березня. шістнадцята година. Кнут та його друзі. вісімнадцята година. Дикі хлопці п'ять. двадцята година. Наша земля. Каса відкривається за півгодини до першого сеансу. Ціни вхідних квитків на всі фільми: діти п'ять євро, дорослі вісім євро. У нас був наступний текст завдання. Beispiel: Um wie viel Uhr gibt es den Film Die wilden Kerle fünf? A. sechzehn Uhr, B. achtzehn Uhr, C. zwanzig Uhr. Приклад. О котрій годині є фільм «Дикі хлопці п'ять»? А. О шістнадцятій годині, Б. О вісімнадцятій годині, С. О двадцятій годині. Правильна відповідь, яка тут вказана, Б. Бачите, що у самому аудіо було багато інформації, яка вам взагалі не потрібна. Все, що вам треба було почути, це те, о котрій годині йде саме цей фільм. І навіть якщо ви не знаєте, як він правильно перекладається, ви можете почути цю назву у аудіо і обрати правильну відповідь. А зараз спробуйте самі виконати завдання першої частини слухання. Намагайтесь не ставити відео на паузу і читати тексти завдань та обирати правильні відповіді під час пауз, які робить диктор. Про перехід до наступного завдання вас буде попереджати звуковий сигнал. Будьте уважні. Все, вмикаю звук.
Nummer eins.
Verehrte Fahrgäste, aufgrund von Bauarbeiten ist die U-Bahn-Haltestelle Rosengarten gesperrt. Die U-Bahn-Linien U eins und U zwei werden daher umgeleitet. Um zum Rosengarten zu gelangen, benutzen Sie bitte den Bus achtundsiebzig bis zur Haltestelle Friedrichring und steigen dort in die Straßenbahn achthundertsieben oder den Bus siebenundachtzig um. Beide fahren bis zur Haltestelle Rosengarten.
Nummer zwei.
Guten Tag, Herr Schmitz. Hier ist die Praxis Doktor Müller. Herr Schmitz, Sie haben ja gestern telefonisch ein neues Rezept bestellt. Das Rezept ist jetzt ausgestellt und liegt hier für Sie bereit. Kommen Sie doch einfach kurz bei uns vorbei. Und denken Sie bitte daran, Ihre Versichertenkarte mitzubringen. Vielen Dank.
Nummer drei.
Nächster Halt, Ostbahnhof. Liebe Fahrgäste, wegen eines technischen Defekts ist die Weiterfahrt mit diesem Zug nicht möglich und die Fahrt endet hier. Alle Fahrgäste werden gebeten, den Zug zu verlassen und zur Weiterfahrt die bereitstehenden Busse am Ausgang des Bahnhofs zu benutzen. Die Bahn bittet um ihr Verständnis und wünscht Ihnen weiterhin eine gute Fahrt.
Nummer vier.
Hallo, hier ist Henrik. Ich habe gerade deine S M S gelesen. Schön, dass du morgen doch kommen kannst. Wir treffen uns um drei bei mir. Der Weg zu meinem Haus ist ganz einfach. Du nimmst vom Busbahnhof den Bus hundertzwei in Richtung Nordpark und steigst an der Haltestelle Hansastraße aus. Von dort siehst du eine große Schule, die Schillerschule. Ich wohne direkt gegenüber. Bis morgen.
Ende von Teil eins.
Перекладаємо і перевіряємо, чи правильно ви обрали відповіді. Номер один. Шановні пасажири, у зв'язку з проведенням будівельних робіт станція метро Розенгартен закрита, тому лінії метро У один і У два змінюють маршрут. Щоб дістатися до Розенгартен, скористайтеся, будь ласка, автобусом номер сімдесят вісім до зупинки Фрідріхрінг. І зробіть там пересадку на трамвай номер вісімсот сім або автобус номер вісімдесят сім. Обидва їдуть до зупинки Розенгартен. Тут у нас було наступне завдання. Sie wollen zum Rosengarten. Was müssen Sie tun? A. An der Haltestelle Friedrichring umsteigen. B. Mit der Straßenbahn achtundsiebzig fahren. C. Mit der U-Bahn-Linie eins oder zwei fahren. Ви хочете у Розарій. Що ви мусите зробити? А. Зробити пересадку на зупинці Фрідріхрінг. Б. Поїхати трамваєм номер сімдесят вісім. С. Поїхати лінією метро один або два. Правильна відповідь А. Зробити пересадку на вулиці Фрідріхрінг. Зверніть увагу на те, що ця інформація звучить у аудіо трохи інакше. Там сказано, що для того, щоб дістатися до Розенгартен, що дослівно перекладається як Розарій, потрібно скористатися автобусом номер сімдесят вісім до зупинки Фрідріхрінг і зробити там пересадку на трамвай номер вісімсот сім або автобус номер вісімдесят сім, які їдуть до зупинки Розенгартен. Варіант Б не підходить, бо номер сімдесят вісім був у автобуса, а не трамвая. С теж відкидаємо, хоча перша та друга лінії метро і згадувалися у аудіо, але там йшла мова про те, що вони змінюють маршрут. Номер два.
Добрий день, пане Шміц. Це лікарський кабінет доктора Мюллера. Пане Шміц, ви ж учора замовляли новий рецепт по телефону. Рецепт зараз виписаний і лежить тут готовий для вас. Просто зайдіть до нас все-таки ненадовго. І подумайте, будь ласка, про те, щоб взяти з собою вашу картку страхування. Дуже дякую. Wer ruft an? A. Eine Apotheke. B. Eine Arztpraxis. C. Eine Versicherung. Хто телефонує? А. Аптека. Б. Кабінет лікаря. С. Страховка. Якщо ви обрали варіант Б, танцюйте, адже це правильний варіант. Вас не збило з пантелику навіть те, що в тексті було слово Arztpraxis – кабінет лікаря, а у аудіо його короткий варіант Praxis. Наступна зупинка – Остбанхоф, Східний вокзал. Шановні пасажири, через технічну несправність продовження поїздки цим поїздом неможливе. І тут поїздка закінчується. Усіх пасажирів просять залишити потяг та, щоб продовжити поїздку далі, скористатися автобусами, які стоять готові на виході з вокзалу. Залізниця просить вас з розумінням поставитися до цього та бажає вам надалі хорошої поїздки. Маємо таке питання. Was sollen die Fahrgäste tun? A. Im Zug sitzen bleiben. B. Mit einem anderen Zug weiterfahren. C. Mit einem Bus weiterfahren. Тобто, що повинні зробити пасажири? А. Залишитися сидіти в поїзді. Б. Поїхати далі іншим потягом. С. Поїхати далі автобусом. В аудіо йшла мова про те, що потрібно залишити потяг, а не залишитися сидіти в поїзді. Тому А відкидаємо. Варіант Б теж хибний, адже далі потрібно скористатися автобусом. Тому правильна відповідь С. Номер чотири. Привіт, це Генрік. Я саме прочитав твою смс. Добре, що ти все-таки можеш прийти завтра. Ми зустрінемося о третій у мене. Шлях до мого будинку зовсім простий. Ти сядеш від автостанції на автобус номер сто два в напрямку Нордпарк, Північний парк, і вийдеш на зупинці Ганзаштрасе, вулиця Ганзи. Звідти ти побачиш велику школу, школу Шиллера. Я живу прямо навпроти. До завтра.
Читаємо питання і варіанти відповідей. Wo wohnt Henrik? A. An einem Park. B. Bei einer Schule. C. Neben dem Busbahnhof. Де живе Генрік? А. Біля парку. Б. Біля школи. С. Біля автостанції. У слуханні у нас були усі слова. І парк, і школа, і автостанція. Але якщо ви добре розібралися з контекстом, у якому їх використано, то змогли обрати правильну відповідь. Б. Біля школи. Ну що, скільки правильних відповідей у вас вийшло? Для того, щоб отримати рівень B один у частині Hören und Lesen, слухання та читання, потрібно набрати мінімум тридцять три з сорока п'яти можливих балів. За кожну правильну відповідь ви отримаєте один бал. Вам потрібно обрати сімдесят три відсотки правильних відповідей, тобто три з чотирьох у першій частині слухання. Для a2 у цих модулях досить набрати мінімум двадцять з сорока п'яти можливих балів за усі завдання, тобто шістдесят два відсотки. А це заокруглено дві з половиною відповіді з чотирьох у першій частині слухання. Не хвилюйтесь, якщо ви обрали менше, ніж три правильні відповіді. Усі завдання слухання та читання оцінюються разом, а не окремо. Можливо, ви змогли б набрати більше балів в інших частинах слухання і надолужили б необхідну кількість балів. Крім того, досить складна система оцінювання іспиту передбачає можливість отримання рівня B один, якщо один з письмових модулів, тобто слухання і читання або письмо, складені на рівні a2 або нижче. Та ви можете отримати сертифікат на рівень a2, де набагато простіші вимоги. На сьогодні це все. Das ist alles für heute. Напишіть мені в коментарях, чи вам сподобалися мої підказки та пояснення. Бажаю вам успіхів на іспиті. Viel Erfolg bei der Prüfung. До зустрічі. Bis bald.